Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Таня, і сьогодні я розкажу вам прогноз погоди на перше листопада. У Тернополі першого листопада хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без опадів. Температура повітря в день плюс дванадцять градусів, а вночі три градуси тепла. На Тернопільщині першого листопада хмари закриють небо вже вранці та протримуються увесь день. І тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Без опадів температура повітря вдень тринадцять градусів тепла, а вночі один градус з позначкою плюс. Усім глядачам телеканалу T V чотири я бажаю сонячної погоди у душі і нехай вам буде позитивно і просто гарно.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.